Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Ви знаєте, що осінньо-польові роботи йдуть своєю чергою, і вологи, за свідченням фахівців, у ґрунті поки що достатньо для нормальної вегетації посівів озимих культур, які поки що перебувають у доброму і задовільному стані. Тож аграрії мають надії на кращий у наступному році врожай, а в цьому році, за словами міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, уряд не планує обмежувати експорт зерна з України.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки дві тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників позначки дві тисячі сорок гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту на позначці одна тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Продовжували зростати ціни і на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки одна тисяча дев'ятсот сімдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною одна тисяча вісімсот сімдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці одна тисяча вісімсот дев'яносто гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці дві тисячі гривень за тонну. Попит переробників на позначці одна тисяча вісімсот вісімдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча вісімсот двадцять гривень за тонну. Попит переробників знизився до позначки одна тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці одна тисяча сімсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу утримались на позначці чотири тисячі двісті гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
Стан більшості посівів озимих в Україні Мінагропрод, за інформацією його прес-служби, оцінює як добрий і задовільний. На перше жовтня у сільгосппідприємствах і підприємствах, що займаються зберіганням та переробкою зерна, за інформацією прес-служби Держстату, було в наявності дев'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч тонн зерна, що на одинадцять відсотків менше, ніж на цю дату минулого року. Верховна Рада України, як повідомляють інформаційні агентства, прийняла за основу законопроект про внесення змін до закону про сільгоспкооперацію. Документом передбачається, зокрема, віднести сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи до суб'єктів, що здійснюють некомерційне господарювання. Раз на тиждень Надія Дейнека із села Гоголів Київської області приїздить сюди, на один із центральних ринків столиці, щоб продати свою продукцію.
Продукція моя. Я держу корову, держу дві майбутні корівки, у мене дві телички держу, хочу, щоб у мене було більше корів.
Вже років тридцять торгує тут на ринку і Галина Стрільник. Вона живе від Києва за сімдесят кілометрів.
Є прибуток, є прибуток. Жити можна. І сім'я їсть усе натуральне, домашнє.
Гроші, вторговані за домашнє молоко, сир, сметану, даються нелегко.
Важко, дуже важко. Важко. Не, ну, не то, що, а дуже важко.
Важко, але треба ж вчити дітей і жити треба як-то. А що ж робити? Спасибо Богу, вже ж держава трошки скинулась на нас, вже дотацію дає. Я вже отримала за перший квартал двісті п'ятдесят гривень. Вже отримала дотацію. А сказали, буде тисяча двісті п'ятдесят, кажеться, чи щось. Вже ж таки допомога є.
Отримати дотацію, як запевняють жінки, їм було нескладно.
Не треба було їздити, не треба було кататися, не треба було тратити багато часу. За це, да, спасибі велике, організували дуже добре.
Подякувати міністру аграрної політики та продовольства Миколі Присяжнюку жінки змогли і особисто. Цього дня він побував на житньому ринку. У ході спілкування розповів, що більш ніж сто шістдесят тисяч селян уже отримали сто шістнадцять мільйонів вісімдесят тисяч гривень за утримання та збереження двохсот сорока двох тисяч голів В Р Х. Завдяки постанові уряду про встановлення мінімального рівня закупівельних цін у розмірі двох гривень двадцяти копійок, закупівельні ціни на молоко уже вирівнялися. Як наслідок, за дев'ять місяців цього року сімдесят вісім відсотків або майже сім мільйонів тонн молока у державі вироблено господарствами населення. Буде виплачуватися бюджетна дотація і за продану на забій переробним господарствам худобу. Відповідну постанову нещодавно прийняв уряд.
Ми компенсуємо По дві з половиною гривни за здачу живої ваги яловичини на переробні підприємства і півтори гривни за живу вагу за свинину. Це теж потужний захід. Наступне, ми розпочинаємо ближчим часом створення так званих одноосібників підприємств по вирощуванню свиней, де будемо надавати в лізинг обладнання, технологію, поголів'я для того, щоб привчити до культури виробництва м'яса і до безпечності, і до мінімізації ручної праці.
Українські споживачі мають знати, що безпечність і якість молока, яке виробляється селянами та реалізується на організованих продовольчих ринках, держава жорстко контролює. На підтвердження зізнання міністра.
Я молоко купую завжди на ринках, так що на базарах. З великим задоволенням, з великою довірою.
Агропродовольчі ринки, прямий виробник і контроль держави – це на сьогоднішній день ці три кити, на яких і стоїть те, на що Україна звертає увагу. І на сьогоднішній день ми можемо довести, що якщо споживач буде обізнаний в тім, як правильно спожити продукт, який не пройшов через мега великого виробника, може бути спожитий та може бути безпечним.
Підвищенню якості молока, виробленого селянськими господарствами, сприятиме державна стовідсоткова компенсація витрат на установки індивідуального доїння, а створення нових заготівельних молочарських кооперативів дозволить мінімізувати вплив посередників і, як наслідок, споживач може купити молоко за доступною ціною, наголосив міністр.
Наше завдання сьогодні – зберегти одноосібників, зберегти українське село, але при цьому полегшити їх працю.
Кукурудза і соняшник стратегічні для аграріїв культури, які генерують найбільшу прибутковість. Тому правильний підбір гібридів цих культур, дотримання усіх технологічних вимог їх вирощування дають можливість сільгоспвиробникам отримувати заплановані врожаї, відповідно, мати прибутки.
Всі ці основні етапи по, по підготовці ґрунту, по посіву, по вирощуванню, по догляду за кукурудзою та соняшником і є тема сьогоднішньої нашої розмови, сьогоднішнього нашого семінару.
Семінар, організований компанією «Амако» за участі партнерів виробників насіння та виробників засобів захисту рослин, показав його учасникам результати впровадження сучасних технологій у вирощуванні кукурудзи та соняшнику, лінійка гібридів яких була висіяна на полі приватного сільгосппідприємства «Переселенське» Кагарлицького району Київщини.
Саме на цій ділянці ми бачимо зразок того, як воно є в умовах господарства. Тобто тут не займалися, як то кажуть, якимись спеціальними прийомами, тобто його не прикрашали, занадто посіяли, зробили всі ті прийоми, які необхідні, без будь-яких, як то кажуть, ізлишків, і маємо, як то кажуть, те, що маємо.
Чітке дотримання технології дозволило на цих полях, так само як і в товарних посівах господарства, нинішнього несприятливого для кукурудзи року, мати врожайність не нижче, ніж сімдесят центнерів з гектара, соняшнику тридцять п'ять центнерів з гектара.
Вкладувати душу в даний гібрид, він тоді покаже максимальну силу. Дані роки показують, що кліматична зона міняється, вже треба більш використовувати гібриди, які мають відповідну стійкість до посухи.
Ми вже зараз бачимо а, певні нові можливості, які відкриваються і перед нашими компаніями, і перед цим господарством П С П «Переселенське» з тим, щоб ці показники ще поліпшити в наступному сезоні.
Ви, певно, вже знаєте, що Верховна Рада України подовжила дію мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення до ухвалення закону про ринок земель. А от закон про Державний земельний банк, про необхідність створення якого неодноразово, зокрема і в цій студії, говорили добре обізнані експерти, не тільки ухвалено, а уже й підписано президентом України. Проте, якщо ви уважно дивилися минулий випуск програми «Сільський час», то знаєте, що деяким аграріям досі не вистачає інформації про те, які саме функції цей банк буде виконувати. «Сільський час» готовий допомогти вам у наданні необхідної інформації і звернувся до фахівця, який, за словами обізнаних людей, чи не найкраще знає, що саме буде робити Державний земельний банк і чим саме він стане у нагоді нашим аграріям. Сьогодні в гостях у програмі «Сільський час» Баграт Ахіджанов, директор Департаменту фінансово-кредитної політики Міністерства аграрної політики та продовольства України. Доброго здоров'я, Баграте Рафіковичу. Щиро дякую за те, що знайшли час та можливість приїхати до студії. Я знаю, що ви дуже зайнята людина. Отже, Державний земельний банк, крім того, що він планує видавати аграріям кредити під десять відсотків, які ще функції планується, щоб він виконував?
Доброго дня, шановні глядачі <clears throat> програми «Сільський час». Хочу нагадати, що <clears throat> необхідність створення Державного земельного банку була передбачена ще в законі, який був прийнятий у дві тисячі першому році, але дійсно для того, щоб його створити, треба було прийняти ще окремий закон, який б уточнювали функції діяльності Державного земельного банку. А на наш погляд, він повинен об'єднати в собі виконання двох функцій. Це безпосередньо як фінансової установи, перша функція, яка притаманна будь-якій банківській установі, і друге – це регулювання обігу земель сільськогосподарського призначення.
От якраз як він буде регулювати оцей обіг земель сільськогосподарського призначення? Чи буде банк виступати покупцем першим покупцем земельних паїв, у разі, якщо селяни захочуть їх продати?
От тепер щодо реалізації цих норм, е, <clears throat> мушу сказати наступне, що дійсно на початку нашої програми сказали, зазначили справедливо про те, що ще не прийнято закон про ринок земель. З одного боку. З іншого боку, прийняті е, два закони, які регулюють діяльність самого Державного земельного банку, а саме про те, що дозволено Кабінету міністрів України вносити до статутного фонду Державного земельного банку земельні частки паїв, це перше. І друге, в закон України, в закон України про банки, банк, банківську діяльність також внесені, внесені зміни, які передбачають е, внесення до статутного фонду, окрім грошей, ще і земельні ділянки.
Хто може внести свій, тобто селянин що, може прийти до Державного земельного банку і сказати, я хочу стати його акціонером, ось мій внесок у статутний фонд?
Ні, звичайно, що ні. Мова йдеться про те, що якщо цей банк є державним за назвою і за структурою, він називається Державний земельний банк, хоч і в формі публічного акціонерного товариства, це форма господарювання. Це означає, що до статутного фонду земельного банку мають бути внесені землі виключно державні. Приватні землі залишаються, залишаються у володінні, користуванні відповідних власників, які оформлені на, належним чином актами е, про право власності на цю землю.
Тобто державні землі сільськогосподарського призначення можуть бути внесені до статутного капіталу Державного земельного банку перше.
Саме так.
Друге, яку роль буде відігравати Державний земельний банк у процесі купівлі-продажу уже приватних земель сільськогосподарського призначення? Можливо, він буде виступати гарантом цих е, угод, чи він буде першою особою, яка, скажімо так, буде викуповувати паї?
Це вже, як то кажуть, другий крок. Дякую за запитання. Перше, дійсно необхідно спочатку наповнити статутним фондом капітал земельного банку землями сільгосппризначення, які належать державі. Ми здійснюємо відповідні організаційні заходи щодо проведення, ви знаєте, робіт щодо створення земельного кадастру і так далі, для того, щоб мали можливість вносити земельні паї, які належать державі, до статутного фонду Державного земельного банку. Паралельно, маючи на увазі, що ми не є піонерами у створенні Державного земельного банку, держава Україна, ми вивчаємо досвід інших країн світу. До речі, хочу сказати, що дуже багато країн мають приблизно таку структуру, функції банків в кожній країні різні. Одна Франція має приватну форму власності такого банку, решта країн, такі як Нідерланди, Словенія, Литва, Угорщина, Данія, Польща, мають державні банківські установи, які регулюють обіг земель сільськогосподарського призначення. Якщо сказати своїми словами, чим займаються такі банки? Для того, щоб всі <clears throat> переходи прав власності, що стосуються земель сільськогосподарського призначення, були прозорими, то всі е, договори укладаються, тобто держава викуповує через Державний земельний банк. Це, звичайно, що після того, як буде прийнято закон України про ринок земель, якщо ми мову ведемо за приватні землі, виключно після того, а для того, щоб в прозорий спосіб потім можна було б надавати ці землі або в оренду, або продавати, продавати його знов-таки на умовах прозорості тим, хто відповідно до майбутнього закону, який буде прийнятий, буде мати право на таку купівлю.
Це в інших країнах. У нас так само буде? Державний земельний банк планується, що він буде викуповувати <clears throat> паї у селян, якщо селяни захочуть їх продавати.
А ми кажемо зараз за другий крок, він поки що в нас обмежений через неприйняття відповідного закону про ринок земель. А в принципі то передбачається, що Державний земельний банк повинен мати можливості консолідації земель, укрупнення для того, щоб можна було потім його передавати або в оренду, або, скажімо так, продавати учасникам ринку, яким буде дозволено продавати відповідно до закону про ринок земель, який поки що не прийнято.
Якщо, чи буде він виступати у визначенні ціни, чи надавати кредити під земельний пай, чи яким чином буде процес кредитування?
Дякую. Дивіться, що в нас зараз відбувається. В нас зазначена нормативна грошова оцінка землі, яка, на погляд всіх фахівців, ще не є ринковою. Якщо порівняти землі сільгосппризначення в Україні з аналогічними землями у Європі, то ціни нашої, нашого чорнозему в рази менше, ніж за кордоном. Тобто ми кажемо про те, що спочатку необхідно дійсно зробити так, щоб ціна на землю була справедлива, тобто є справедлива.
Відповідала ринковій ситуації.
Звичайно, звичайно. Тільки після того його треба вводити в звичайний обіг земель, продавати і так далі, і так далі. До того часу ми вважаємо, що спочатку необхідно консолідувати ті землі для того, щоб вони не були розпорошені з одного боку, з іншого боку, ті е, структури, бізнес-структури, агроформування, які мають, будуть мати бажання взяти в оренду, вони повинні відповідати критеріям, дбати за родючість ґрунту, відповідати е, тим критеріям, які дозволяють їм, маючи агрономів у своєму складі, використовувати е, землю надлежащим чином.
Дякую. І мають агрономів, і дбають про родючість ґрунту, і несуть соціальну відповідальність за тих селян, паї яких вони орендують, керівники сільськогосподарських підприємств, як ви знаєте, які цілком обґрунтовано претендують на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Євген Підвальський фермером з дев'яносто другого року. Землі в обробітку має небагато – п'ятсот сімдесят гектарів для Львівщини – звична норма. Вирощує різні зернові і врожаї отримує добрі, але за обсягами невеликі. Тож продати вирощене вигідно, а відповідно мати достатньо коштів, щоб розвиватися динамічно – проблема. Така ж історія і у Михайла Каделяка, голови фермерського господарства «Апогей». Він має в обробітку шістсот тридцять п'ять гектарів.
Одному господарству накладно поставити е, сушку, взагалі високотехнологічне обладнання придбати, і накладно і нема потреби для одного господарства. А так всі, всі разом цього, от і вже маємо перші результати.
Щоб працювати далі, розвиватися, сільськогосподарські культури потрібно вирощувати за новими технологіями, мати прогресивну високорентабельну техніку, а вирощене збіжжя доводити до тих кондицій, які можна продати вигідно. Одним словом, потрібно бути конкурентноздатними. Зрозумівши це, львівські фермери, десять чоловік, у дві тисячі восьмому році вирішили об'єднатися і створити обслуговуючий кооператив.
Десять фермерських господарств, кожен має свою певну дольову е, участь. І вона виражена, кажуть, в процентному відношенню.
В кооперативі кожен має свою частку. І в кооператив ми вирощуємо сільськогосподарські культури, кожен собі сам. А по сушінню ми об'єднуємося. Там по, по здачі зерна чи по, по купівлі міндобрив ми теж об'єднуємося всі разом.
Сушка зерна, доведення його до потрібних кондицій – це тут, на цьому комплексі, де працює троє спеціалістів. Їх роботу оплачує кооператив. Він же направив Богдана Комаринського на навчання, по закінченню якого хлопець тепер працює оператором по обслуговуванню зерносушарки.
Процес проходить десь дві години, потім ми зерно вигружаємо в охолоджувач, там воно остиває. І потім вигружаємо на машини і його вивозять. Мене повністю все влаштовує. Нормальне ставлення, нормальна зарплатня.
Сушити зерно набагато легше, якщо це вже є своя сушка, ми вже трошки стали незалежні.
Зерносушарка з'явилася не так давно. На ній уже пересушили п'ятсот п'ятдесят тонн ріпаку, двісті сімдесят тонн пшениці. На її придбання члени кооперативу витратили власних коштів тільки двадцять п'ять відсотків необхідної суми. Решту компенсувала держава.
Добре, що е, держава нам допомогла, виділила з бюджету кошти.
Був придбаний молоковоз теж за рахунок, за рахунок держави і пайових часток господарств. І, і зараз на даний час от, е, зернопогрузчик Кооператив вже придбав за, за власний кошт.
Кооперативна форма себе виправдовує. У цьому фермери вже не раз переконувалися.
Якщо, допустимо, більшу партію взяти, зібрати, легше продати. Якщо тут назбираємо, допустимо, сто тонн, то звичайно, що легше і ціна на, е, більша.
Зараз тут на комплексі монтують ваги на шістдесят тонн. Робити це одному фермерському господарству було б нерентабельно, а для усіх разом вигідно. Так само, як і придбати нову високопродуктивну техніку. Така уже є у декого із фермерів. За якими схемами можна було б спрацювати, щоб мати таку ж техніку і в кооперативі, а отже використовувати її усім по потребі? Саме це питання обговорювали фермери, зустрівшись із представником компанії «Амако».
Сьогодні компанія працює, на мій погляд, по досить зручним схемам, враховуючи, що в кожного із вас сьогодні на полях є така культура, як кукурудза, то ми могли би спрацювати і поставити вам дійсно сучасний телескопічний погрузчик, який дасть можливість вирішувати вашу проблему, подарувати зернозбиральний ковш кооперативу і, відповідно, продати машину і запропонувати таку схему, щоб кожен із вас вніс свою частку по кукурудзі.
Частка кожного для загальної справи, яка, відповідно, приносить користь усім фермерам, допомагає працювати з прибутками, розвиватися. Саме таким бачать подальший розвиток своїх господарств члени обслуговуючого кооперативу.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто цьогоріч претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт», а віддати свій голос за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проєкту, і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті нашого інформаційного партнера агроперспектива крапка ком. Сьогоднішній же випуск продовжують традиційні поради садівникам та городникам.
За народними прикметами, якщо листя на деревах хоч і пожовкло та опадає повільно, морозів ще не буде. Троянди краще висаджувати восени. Тоді кущ швидше, ніж при весняній висадці, укорениться, краще буде розвиватися, прокинувшись навесні. Гладіолуси, висаджені в кінці жовтня на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і прикриті сухим листям або соломою шаром в п'ять-вісім сантиметрів, наступного року зацвітуть раніше, а квіткові стрілки у них будуть міцними. У жовтні поповнюють домашні запаси зеленої аптеки. Зборами горобини, ялівцю, коренем пирію, цикорію, любистку збирають насіння кінського каштану. За місячним календарем двадцять четвертого — двадцять п'ятого жовтня можна обробляти ґрунт у теплицях.
Полоти, рихлити, боротися із шкідниками. Не рекомендується щось висаджувати або робити домашні заготовки.
Сьогодні, двадцять першого жовтня, за народними прикметами Трифона і Пелагеї наставало справжнє похолодання і вже діставали з комор наші предки теплий одяг. Я сьогодні вже мушу прощатися з вами і щиро зичу світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!